Що отримала Україна від саміту НАТО і чи отримає на горіхи після цього всього російський диктатор? Ну і великий мандрівник та миротворець Орбан знову вже в п'ятій конфігурації везе свій мир, який не дуже підходить нам. Про це не тільки будемо говорити просто зараз. Ірина Узлова мене звати. Сьогодні в нас п'ятниця, дванадцяте липня. Це значить, що зараз тут з'являються одразу двоє наших постійних гостей. Це Борис Тізенгаузен, політтехнолог, а також Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Шановне товариство, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, вітаю.
Чесно кажучи, мій скептицизм щодо саміту НАТО та його результативності дещо розвіявся напередодні, навіть позавчора вже почав цей такий туман критики наших союзників зникати, принаймні з моєї голови, тому що все-таки ми побачили не, не стільки політично вагомі і кардинальні якісь проривні рішення, але практичні так, про те, що ми отримаємо і додаткові системи «Петріот», і не тільки захисту нашого неба П П О, і те, що тепер створено спеціальний формат допомоги Україні, який ми бачимо, який називається Ukraine Compact, да, який задекларований, які підтримали всі члени країни-учасниці Альянсу. Є двадцять три сильні угоди вже двосторонні. Ми бачимо, що буде створено спеціальний орган, який буде опікуватися постачанням нам зброї, тренування наших військових, український договір. Приєднались всі тридцять двоє учасників. Нагадаю, саме стільки зараз і є в Північно-Атлантичному альянсі. Впевнена, ми станемо тридцять третім вже. І така гарна буде цифра, от дуже цього хочеться. Чи дійсно ми можемо говорити, що ми отримали багато, навіть, можливо, у нас не були перегріті очікування, але це навіть більш ніж виправдало. А Російська Федерація отримала зло і занепокоєння після цього, і в Кремлі, ну хай навіть якщо не істерика, не заголовками говорячи, але обличчя такі перекошені. Борисе, як вважаєте?
Ну, у меня такие, знаете, двойственные ощущения. Понятно, что до саммита НАТО было понятно, что никто Украину не позовет, э, скажут о неотвратимости вступления Украины в альянс, но неотвратимость тоже может быть бесконечна, да, бесконечная неотвратимость вступления. То есть здесь как вот важен для самурая важен путь, да, а не цель, к сожалению.
Да-да.
Но а, что касается заявлений, которые звучали на саммите, что мы получим, ну и плюс э, довольно ощутимых пакетов, э, для этого, в принципе, и саммит не нужен был. То есть Украина, Украине необходимы дополнительный Патриот, необходимы ракеты к ним. Э, ну, не обязательно было к саммиту, понятно, к юбилейному приурочить. Оно немножечко сглаживает вот эту пилюлю горькую, что нам все говорят, ну, знаете, война, потом поговорим, вы же видите, Путин одно из ключевых условий, не хочет, чтобы вы были и так далее. Но да, мне вот в этот раз, чисто с дипломатической точки зрения, наше руководство вело себя гораздо сдержанней и, мне кажется, правильней, чем э, это происходило на Вильнюсском саммите, после которого, я напомню, министр обороны Великобритании даже сказал, ну, могли бы и вообще-то и спасибо говорить. Мы, конечно, говорим всем спасибо и за эти пакеты довольно весомые. Но почему двойственные чувства? Потому что, например, заявление о том, что удар по детской больнице Охматдет недостаточное условие для снятия новых запретов на удары вглубь России, мне кажется, что... А, а что тогда достаточно? Вот вопрос возникает, да?
Так.
И только мы порадовались с вами, министр обороны Великобритании сказал, Storm Shadow теперь могут бить по территории России, и дали заднюю, сегодня уже опровержение вышло. Мы, мол, так не то имели в виду, вы нас не так поняли.
Та, та-та-та. І вони ще там кажуть,
Поэтому, поэтому двоякое чувство, поэтому, э, ну вот как-то так. У меня все по этому вопросу.
якраз уточню та перепрошую, дещо перебила, що саме The Telegraph пише, що Британія дає задню, чекаючи на згоду ще двох країн, що мають три країни погодити. Це йдеться про Штати і Німеччину ще, Борисе, чи як? І що це за така колективний дозвіл? Ракети то різні, дальність різна, щось коїться, щось.
Если мы ждем Германию и Соединенные Штаты, то мы, такое ощущение, никогда не будем бить по территории России.
Угу.
Потому что Германия не то что разрешение, она еще ракеты даже не, не, Таурусы нам не предоставила.
Сто процентів. Угу.
Я думаю, есть определенные внутренние договоренности, в том числе с э, Си Цзиньпином на этот счет. Поэтому, если мы ждем США и Германию, которые главными противниками, кстати, это не я сказал, это Макрон, э, вступления Украины в НАТО является на данный момент. То есть они, не, они просто не, не, не то чтобы не хотят, чтобы Украина в НАТО была, они не хотят, чтобы это привело к войне Путин-НАТО. Вот как оно получится. То есть главные, э, ну, а, хотел в эфире сказать, э, боягузы, вот, другое слово хотел сказать, но ладно.
Непокояться. Байден говорить про те, що ми дозволили використовувати і так американську зброю в прикордонних регіонах Росії. Чи маємо ми обмежувати? Наприклад, якби Зеленський, а такого нема, мав можливість проводити удари по Москві, по Кремлю, чи мало б це сенс? Ні. Питання в тому, як найкраще використати зброю, яку він має, зброю, яку ми йому надаємо. До речі, вже за цю фразу, перефразовуючи так, що, звісно, Байден підтверджує, немає ніякого сенсу бити по Москві і по Кремлю, запостила в себе російська пропагандистка і воєнна злочинниця Скабєєва вхопилася, звісно, за це і, звісно, за те, що Байден назвав Зеленського Путіним. Ну, <laughs> Буває в Байдена останнім часом і не тільки то, але вони це використовують. Між тим, Джейк Салліван, звісно, хто ж ще, як не він, також говорить про те, що наша політика не змінилася, наголошує радник президента США Байдена з нацбезпеки Джейк Салліван. Уріель Епштейн, американський експерт-аналітик, в моєму ефірі говорить про те, що реально Салліван і є ось цим гальмом, який торпедує і гальмує розширення меж ударів західною зброєю американською по законних воєнних об'єктах глибше на території Російської Федерації. І нам же ж не треба бомбити ані Кремль, ані Москву. Є воєнні аеродроми, з яких запускаються по наших головах ракети, і хай ця зброя, навіть як ми говорили, та, Олександр, вона не буде діставати там безпосередньо до ем, тих аеродромів, які дуже-дуже далеко розташовані, але до якогось Балтімора та й долетить, бо звідти теж літають смертоносна авіація. Тож чому саме Салліван, на ваш погляд, чи дійсно він може це гальмувати, пане Олександре, і що, які ще ось ці є такі стопи, які не дають Білому дому навіть зараз, навіть після удару по Охматдиту, навіть після такого успішного для тої ж Америки майже саміту НАТО розширити і дати це добро? Це би підвищило і їм політичні бали, чи не так?
Вони так не думають абсолютно. Вони не вбачають в цьому жодних підвищень політичних балів. Вони в цьому бажають, вбачають уникнення можливої ядерної війни. І ставлення це не зміниться. І це не вина Саллівана. Розумієте, ну, слухайте, я не хочу коментувати людей, які не читали американську конституцію і хочуть розбиратися в Сполучених Штатах, не знаючи політичну систему вочевидь. Я хочу нагадати, що всі рішення про застосування або незастосування зброї ухвалює одна людина. Тим більше такі, це президент Сполучених Штатів. Все. Будь-які спекуляції, що хтось із його команди ось такий хороший, хтось із його команди поганий, це не наші проблеми. Це питання того, що той же Салліван з Байденом працює ще коли він був віце-президентом. І Байдена абсолютно влаштовують погляди Джейка Саллівана, от і все. І намагання прикрити тим, що є хтось один поганий, який щось там вирішує і який заперечує проти, ну, скажімо так, будь-який радник з питань національної безпеки, він має виключно дорадчий голос. Він не ухвалює жодного рішення. І це мають знати люди, які займаються експертизою американської політики. І не робити ось там, не, не робити, знаєте, це називається тінь на плетінь. Я знаю цей тип, я знаю цей тип політологів, я знаю цей тип, де вони проходили підготовку, як правило, хто їх цьому вчив. Як правило, це все походить від спецслужб. Треба наплести тінь на плетінь, таку, щоб нічого не було зрозуміло, а, і пояснити, і настільки заплутати прості речі, щоб ніхто не розібрався, і ще й наплести довкола них конспірологічних теорій. Насправді все набагато простіше. Є доктрина стримування ядерного, яка не змінювалася. Вона така, яка вона є за Байдена. Є відповідні програмні документи, що не можна допустити ядерного протистояння.
Відповідно, вони вважають на сьогоднішній день, діюча адміністрація, нехай хтось скаже Салліван, нехай хтось скаже ще, а, ну, скажімо, там, це не має значення. Але а, вона є така, яка є, ця система на сьогоднішній день. І для нас просто ми робимо висновки про удари. Нам дали зрозуміти, в принципі, я можу сказати, під час цього саміту, що рішення не буде про застосування атакамсів по американських аеродромах. На жаль, там було дуже багато плюсів. Плюси – це декларація, я вважаю, дуже сильна і, звичайно, навіть більше. Тобто українська делегація на чолі з українським президентом витиснула все, що можна було з цього саміту позитивного для України. Ну, на жаль, там не буде рішень про удари по аеродромах, тому нам чітко дали зрозуміти, хочете бити по аеродромах, застосовуйте свою власну зброю.
Однозначно, так. Ну, насправді не знімають відповідальність з Байдена, ось ем, експерт, якого я цитувала, тому, тому розуміємо, що дійсно, якби він хотів, то він би ухвалював і радники, це тільки насправді, як ви кажете, Олександре, це дорадчі елементи, ну, але бачимо, що Байден не хоче, водночас при цьому ніби і не розширюють нам дозволи, але й говорити з Путіним Байден не бачить за доцільним, каже, немає сенсу говорити, тому що Путін продовжує війну і він не готовий змінювати свою поведінку. Очевидно, що він її і не змінить, тож такий переговорний трек і процес неможливий. Зате з Путіним ладен говорити Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, який все ніяк не свої вояжі не припинить. Подобається, напевно, людині їздити. І готовий говорити з ним, очевидно, той, до кого цього разу поїхав Орбан, а це саме Дональд Трамп, який був колишнім президентом Сполучених Штатів, але дуже сильно хоче. І, очевидно, якщо Байден не зніметься, і матиме шанси стати наступним. Мирна місія п'ять нуль, пише Орбан, для мене було честю, ну, звісно, хто б сумнівався, відвідати президента Трампа в його резиденції Мар-а-Лаго. Ми обговорили шляхи того, як прийти до миру, і по версії Орбана є хороша новина дня. Він вирішив цю проблему, знак оклику. Я би поставила тут дуже багато знаків питання, а ось ці двоє, оце, вони, як вони зібралися вирішувати, Борисе?
<clears throat> Ну, во-первых, уже чуть ли не угрозы со стороны Европейского Союза в сторону Орбана звучат, мол, тебе никто мандат на эти переговоры не выделял, тем более Путин и Россия под санкциями находятся. Ну, сейчас уже несколько стран заявили о том, что вот эти традиционные встречи на уровне, на уровне премьер-министров, на уровне министров, точнее, они будут блокировать за время председательствования Венгрии. То есть Орбан поставил вообще под удар сам факт председательствования Венгрии. Это раз.
Возникает вопрос, чего этот, как я его называю, ворон мира, э, все равно нарывается и едет дальше, едет в Китай, и сейчас вот с Трампом встречается. Что он хочет? Вот почему ему так... Понятно, что мандат миротворца ему никто не давал. А дальше, кстати, интересный момент. После визита к Путину Орбан транслирует чисто российский нарратив. Путин силен, Путин может ресурсно сколько угодно воевать, ресурс у него больше, чем у Украины, понятное дело. Это бесполезно, он готов, нужно разговаривать. То есть вот это чисто один из российских нарративов он транслирует. Есть ощущение, что не последнюю роль во всем, во всем этом пазле играет завершение контракта транзита газа через Украину в этом году. И Орбану нужно срочно что-то придумать, чтобы как бы газ-то поступал дешевый, залог его эм, любви электоральной. А тут еще и э, главный оппозиционер Петр Мадяр прибывает в Украину и делает то, что должен был сделать Орбан, наверное. Привозит гуманитарную помощь для э, пострадавших детей в Охматдете. А Орбан, он это, это, этого события он вообще не видит. Как будто нет его. Не, не била Россия по больнице. Так вот, э, есть ощущение, что Трамп, ну, во-первых, Трамп с Орбаном э, прям очень ладят. Трамп э, ему несколько раз такие комплиментарные фразы отпускал, что уж прям не знаю. Как, как будто они ближе, чем друзья, я бы сказал. Вот. Но э, Орбан так и не успокаивается. То есть он решил натянуть на себя какую-то миротворческую мантию, и сейчас он всем расскажет. Я по всем проехал, ситуация следующая, Путин готов воевать долго и бесконечно, Украина тоже, но Украина не станет, если она будет так долго воевать, поэтому давайте сворачивать. Но обратите внимание, как он активно это делает. С другой стороны, если бы проукраинский кандидат какой-нибудь или группа сделала то же самое, получив на это мандат, ну, понятно, с Путиным можно было не встречаться, он уже все сказал, хочу четыре области и Крым. Но как минимум эту работу проделала, это тоже было бы понятно. Потому что что на самом деле Орбану сказали, в какой форме, мы так и не узнаем, только с его слов. Поэтому, поэтому э, он, э, сейчас история следующая. Я уверен, несмотря на заявление России, что они не будут участвовать в саммите э, в Саудовской Аравии и так далее, я уверен, что до пятого ноября состоится встреча через посредников. Есть у меня такое ощущение. Может, Саша со мной не согласен, не знаю.
Та, Олександре, чи погоджуєтеся ви з Борисом чи ні? А тоді ця зустріч на якому може бути рівні, хто може бути тут посередниками, і все одно може і Орбан якусь роль гратиме. Ми з вами, Олександре, теж всі його вояжі відстежували, яку зараз ви оцінку би дали його мирним, так би мовити, немирним ініціативам?
Ну, розумієте, про що зустрічатися? То треба розуміти, зустрітися можна, про що говорити.
Ну так.
А для того, щоб зустрітися п'ятого листопада, нам треба мати сильну позицію за столом перемовин, якої ми поки що, на жаль, не маємо, нам її ще треба здобути. А позиція, от Орбан, він же ж розуміє, що Трамп, я вам скажу, що позиція республіканців, знаючи їхні настрої, безпосередньо вона така, вона дуже проста. Україна має здійснити ривок на фронті. Якщо Україна не здійснює ривок на фронті і не має сильної позиції за столом перемовин, протягом року потрібно проводити перемовини. Ну, вони, звичайно, не дадуть впасти Україні, але вони вважають, що приходить Трамп і, в принципі, він буде апологетом того, щоб ці перемовини швидко провести. І часу тут дається максимум рік. Це максимум. Це за всіх, скажімо так, що нас будуть тягнути ті республіканці, які до нас прихильні. Це максимально рік, щоб, ну, в ідеалі на початок літа перемовини про фіксацію певних умов припинення цієї війни були між Росією і Україною. Сполучені Штати за Трампа будуть все робити, аби це відбулося. Різними способами, маючи вплив безпосередньо постачаючи зброю, не постачаючи зброю, регулюючи приблизно так, як вони описали в цих своїх планах, які є в ЗМІ. Це позиція республіканців, причому в тому числі й тих, які прихильні до України. Вони тут, вони тут, в принципі, згодні з Трампом. Позиція демократів, вона відрізняється публічно, скажімо так, але ну, не публічно вони оцінюють, дивляться на ситуацію на полі бою і говорять різне. І тому тут виникає питання, якщо ми до листопада встигаємо змінити ситуацію на полі бою на нашу користь і перехоплюємо ініціативу, тиснемо на Росію, нас завалюють зброєю, Росія це бачить, і в них немає жодного іншого шансу.
Угу.
Бо в них, я вам можу сказати, у Росії залишилося сімсот танків, які вже зняли зараз з консервації, які готові до використання. Далі все, далі треба виробляти. Тобто у них дійсно йде серйозна криза, тому вони теж поспішають. Але вони розраховують на те, що Україна не встигне перехопити ініціативу, і тому за пришвидшення перемовин зараз виступає якраз Путін і Росія. І тому через це вони активізували Орбана, тому пішла ось ця дипломатія. Тому що їм треба, вони розуміють, що зараз для них дуже хороші перспективи. Далі може бути гірший сценарій, якщо ми будемо готувати наступ або цього року, або на наступну весну, отримуючи. Але тут важливо отримати всі пакети допомоги. Ви бачите, Нью-Йорк Таймс вийшла з публікацією свіжою про те, що а, офіційний Київ все ще недостатньо отримує допомогу для того, щоб переломити ситуацію на полі бою.
І президент Румунії сказав те саме. Тому все буде залежати від поля бою. У нас два, два шляхи. Або ми йдемо по російському сценарію перемовин за будь-якого формату, як би ми це не називали, але враховуються умови Путіна, бо по-іншому, ніж, ніж через поле бою, я не бачу, яким чином їх можна змінити і натиснути за сьогоднішньої конфігурації. І ми забезпечуємо собі сильну позицію і змушуємо Путіна йти на компроміси. От два таких шляхи. Якщо ми встигнемо до листопада, то, можливо, буде до листопада, але не на наших умовах. Якщо ні, то якщо це буде листопад і ми не встигаємо, значить це буде на російських умовах.
А, Борисе, а може ви ще бачите якісь опціонали, якісь шляхи, крім цих двох окреслених паном Олександром, за яких би могли бути можливі ось ці переговори через посередників, без, не лише з урахуванням ситуації на театрі бойових дій?
Но тут, тут ведь нужно понимать, что а как мы улучшим ситуацию на поле боя, если россияне постепенно поддавливают, там, раз в определенное количество времени берут населенный пункт небольшой, оккупируют. А, то есть что может изменить? Резкое изменение поставок, но это не делается вот так по щелчку. Все, поехали, завтра у них должно быть там пятьсот атакамсов и пятьдесят эф шестнадцать или сто, или сто двадцать восемь, как Зеленский просил, да? То есть тут будем смотреть по ближайшим поставкам. Понятно, что кто-то из еврочиновников сказал, что эф шестнадцать уже, как говорится, в пути. Поэтому россияне лютуют так, по, лупят по нашей аэродромной инфраструктуре. Понятно, что они где-то сейчас будут. Тут важно, в каком количестве. И опять же, если это там пару десятков, ну а как это изменит ситуацию на поле боя? То есть, ну, то есть это как минимум наступление из этого контрнаступления не получится. Поэтому э, ну, вот снятие запретов это, это другой вопрос. Но э, важный момент, почему э, атакамсы, которые будут бить по территории России, именно России, самой не оккупированной, почему это пороховая бочка? Потому что россияне закрывают глаза на удары баллистическими ракетами, атакамсами, по Крыму закрывают. Это у них пункт, который в их ядерной доктрине прописан, когда они могут задействовать ядерное оружие. Информация о том, что в сторону России, по ее территории, взлет баллистических ракет осуществлен. Ну, а удары так и вообще. Это один из пунктов российской ядерной доктрины. Правда, недавно Рябков там сказал уже, что что-то как-то ядерное сдерживание уже в том формате, в котором оно должно быть, не работает. Но то такое. То есть вот здесь опасения опасений. И на фоне главенствования России в Совете Безопасности ООН, еще и там, это ж Россия принимала решение, мы должны были заявку писать на имя российской делегации, российского представительства.
Радбезі.
Ну, то есть вот на фоне вообще самой вот, вот этого оксюморона, когда сидит агрессор, постоянный член один из пяти, э, с правом вето, еще и фыркает, что Украина неправильно заявку написала на э, созыв экстренного заседания после ударов по Охматдету. Вот когда такие моменты существуют, я понимаю, что э, уж совсем там какую-то рейгановскую политику проводить, ну точно никто не будет. Поэтому, э, может быть, нам все... Вот Великобритания в последнее время делает много разных сюрпризов, и, и Франция с Макроном вместе. Может, оттуда какой-то сюрприз будет нам, но пока что что-то такого, что кардинально до пятого ноября поменяет ситуацию на фронте, и Украина пойдет в наступление. Ну, ре- реализм мой внутренний подсказывает, что пока не видать этого.
Це не ми неправильно пишемо заявки, це росіяни неправильно народилися. В принципі, життя тепер всім псують теж неправильно. Нічого, але це ми все впорядкуємо. Олександре, чи можемо ми дійсно констатувати, що далі погроз і шантажу застосування ядерної доктрини не відбудеться у відповідь ні на які удари возмездия, яких кажуть росіяни? Ну і така реакція Кремля в ротом Піскова, який каже, ну да, нам не подобається загальна декларація НАТО, НАТО вже де-факто вступило в війну. Вона теж говорить про слабкість режиму і неможливість відповісти як ні на розширення НАТО, яке Росія проковтнула, також коли Швеція і Фінляндія долучалися, Фінляндія і Швеція, так і на ту декларацію і на рішення наших союзників, які їм не подобаються, але окрім ось цих словесних заперечень нічого більш не буде.
Ну, справа в тому, що декларація дійсно для нас хороша, і вона розлютила через один термін, що невідворотній вступ України в НАТО.
Угу.
Безумовно, що в Кремлі це викликає негативну реакцію, тому що один із пропагандистських наративів цієї агресивної війни в тому, щоб Україна була позаблокова і нейтральна. Ми це все прекрасно знаємо і чули неодноразово. Відповідаючи на питання ядерної зброї, ну, я скажу так, що я не знаю, тому що завжди в питанні ядерної зброї, ядерна зброя і ядерне стримування працює тільки тоді, коли є готовність цю зброю застосувати. Я не можу сказати, що Путін на сто відсотків цю зброю не готовий застосувати взагалі. Тому що це дуже важко. Я сподіваюся, що просто там є люди довкола, які в якийсь такий загрозливий момент зупиняться. Але він, звичайно, багато в чому Косить під ідіота, під ненормального, да, от під безумного, але він косить під нього, тобто він хоче таким здаватися, щоб його таким вважали божевільним, який зараз цю зброю застосує. У багатьох випадках він діє в цьому сенсі раціонально. І в цьому сенсі можна сказати, що на сьогоднішній день доктрина ядерного стримування російська не працює. Україна змусила її не працювати. Тому що стільки ударів, скільки Росія пропустила, в тому числі по об'єктах, які входять а в ракетні війська стратегічного призначення, я маю на увазі загоризонтні радари там і так далі, а ну, вибачте, стільки вже вони пропустили. І тому, власне кажучи, я кажу, що це залежить від готовності застосувати. Взагалі, після цієї війни буде перегляд системи ядерного стримування, як мені здається, і ролі ядерної зброї, яка багато, як виявилося в світі, зараз перебільшена. Я вважаю, моя думка, що ядерне стримування в повній мірі не працює і роль дещо перебільшена. На жаль, так а, думають не всі, власне кажучи. Ну, тому от така ситуація. Але що стосується погроз, розумієте, ну, поки вони ведуть війну проти нас, тобто поки що а, це є блокуючим фактором того, що Україна може приєднатися до Альянсу. Ми розуміємо, це в комюніке не напишеш, але вийде Фіцо і скаже, не можна Україну в НАТО, тому що це третя світова війна. Приїде Сіярто чи ще хтось і скаже. І так далі. І е, я вам скажу, що те, що США, Німеччина, інші країни відверто бояться давати право бити західними ракетами по території Росії, свідчить якраз про протилежне, що говорить Пєсков. Тобто вони навпаки роблять зараз певні кроки для того, аби дистанціюватися, щоб була кваліфікація, що НАТО бере участь у війні.
Та, Олександре, дякую вам дуже. І в нас залишається багато з вами тем, які ми, звісно, будемо обговорювати упродовж наших наступних ефірах у різних форматах, бо всі питання відкриті, і деякі не вирішені, будемо вирішувати їх спільно і сподіватися на те, що рішення від наших західних союзників також будуть надходити оперативно, логічно і відповідно до тих реалій на землі, як кажуть там на болотах, реалій, які Путін веде проти нас свою криваву війну. Дякую вам дуже, що знаходите час. Спасибі вам за і такого роду і формату ефіри. Дуже дякують і наші глядачі завжди. Тож, друзі, приходьте до нас ще, будь ласка, і підписуйтеся на YouTube Олександра Мусієнка, Мусієнко Channel, на YouTube Бориса Тізенгаузена, Тізенгаузен. Всі активні посилання синіми літерами ви можете знайти під цим відео і не тільки в усіх тих розмовах, інтерв'ю, які ми проводимо із нашими гостями. Дякую вам дуже. До наступних зустрічей.
Дякую.
Нагадаю, зі мною був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, та Борис Тізенгаузен, політтехнолог, друзі. Ірина Узлова працювала разом із вами. Спасибі, що обираєте. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.